Всім привіт-привіт! <clears throat> І так, сьогодні на огляді в нас незвичайний танчик Sheridan ракетний. Зараз проходить, до речі, подія «Ціль Sheridan ракетний», його можна буде отримати. Танчик унікальний, в нього є певна специфіка та особливості, які я вирішив розказати в цьому відео, тому що є багато нових гравців, які не знають, що це за танк, для чого він потрібен, що це взагалі таке, за скільки його можна буде продати, бо він у нас є танчик 10 рівня, це ЛТшка, він колекційний, і в нього є певна унікальна механіка, це постріли саме ракетами. Давайте ми розберемося. І так, в кого його немає, в цього танчика ви можете його отримати абсолютно безкоштовно, просто треба грати в звичайних або рейтингових боях, а також в спеціальних режимах. За кожні перемоги, якщо ви в звичайних та рейтингових будете грати, будете отримувати дві ракетки. Якщо ви будете грати в спеціальних режимах, можна отримати три ракетки. А в кого даний шерік уже є, а таких є багато, да? Граючи на шеріку, відповідно, в режимах, тому що шеріком можна грати тільки в спеціальних режимах, ви будете фармити 4 ракетки. І так, за скільки можна продати Sheridan? Да? Ось, наприклад, він в мене є, цей Sheridan. <laughs> Насправді Sheridan можна продати за 10 золота. Не за 10 тисяч, а за 10 золота, не за 7500, а за 10 золота. Це перший момент. Можливо, там хтось хоче спеціально боротися, щоб зафармити собі золото, то вам цього не вдасться. Другий момент. Якщо у вас вже Sheridan є, яка буде компенсація? Компенсація Sheridan буде 551 золото, це також описано в події. Чому саме 551 золото? Бо в нас Sheridan називається XM551 Sheridan ракетний. Да? Тому ось така компенсація. Так то, хто там думав з метою збагачення, да, там, золота на аккаунт проходити цю подію, то це максимально невигідно, тому що ну, немає тут на чому зафармити собі золота. Далі, другий момент. Шеріком ви не зможете грати в звичайних боях, він у вас буде недоступний. Ви не зможете грати шеріком ракетним у рейтингових, ви можете грати тільки в режимах, да, по типу, наприклад, гравітація. Насправді гравітація, чисто на мою думку, не зовсім нормальний режим для цього шерика, але комусь воно заходить, такий формат даного режиму. Є в нас цікавіші режими по типу там 10 на 10, і там, здається, от саме Sheridan доволі круто себе проявляє, там можна прикольно закидати цими ракетами. Зайдемо в режим, чисто я вам покажу, як воно працює в цілому. Да? Ну, там він може себе проявляти доволі, ну, скажімо так, цікаво, незвично і буде давати вам певний ігролад. Чи варто в цілому мати в ангарі цей танчик? Ну, варто, ну це чисто фан. Ви не зможете робити на ньому якісь результати, бо вас тупо не буде пускати в звичайні рейтингові бої. Давайте подивимося бронювання цього танчику. До речі, бронювання в нього дуже схоже, як і з Sheridan. Це доволі тут є цікавий момент, тому що багато людей не знають, як пробити звичайного Шеріка. От і зараз я вам покажу, і, можливо, <clears throat> хтось не знав, в чому особливість, коли ви наче Шеріка пробиваєте, а вам буде казати, просто влучили, а Sheridan не знімає навіть ні одного ХП. Переходимо до бронювання даного танчику, я вам зараз все покажу, розкажу. І так, якщо будемо дивитися на нього із звичайного типу снаряда, із під калібра в 230 мм, Sheridan практично всю проекцію пробивається, тобто броні тут нуль. Відповідно, і на ракетах так само 310 мм пробиття. Отут може він танчити десь бортом, якщо ви стрельнете. Ну, коротше, я покажу певну особливість. По фугасах історія така. Якщо ви стріляєте по звичайному шеріку та ракетному, щоб фугас у вас пройшов, вам треба стріляти або ось сюди вниз, або вниз, або вицілювати ось оці от лючки. Якщо він стоїть до вас ось так бортом, краще кидайте йому в бік башти, ви його проб'єте 100%. І якщо він стоїть до вас задом, ви стріляйте йому ось, бачите цей квадрат, в квадрат цей не кидайте, кидайте йому ось так от, під низ, фугасом, або в потилицю башти, і тоді ви фугасом проб'єте. А тепер дивіться особливість цього танчика. Показую ось екрани. І так, оця коробка, яку ви бачили, це екран. Оце просто такий от здоровенний, здоровенний екран. І хлопці, які мають хороший досвід гри, які скілові, вони, до речі, доволі часто розводять звичайним шеріком, підставляючи задню частину корпуса, да, і коли ви <clears throat> робите постріл ось сюди в край, ви шеріка не проб'єте, тому що ви попадаєте просто в екран, а там за екраном самого корпусу шеріка нема. Насправді шерік набагато менше, ніж він виглядає. До речі, коли шерік стоїть до вас прямо, ви старайтесь цілити його прямо в центр. Ось в центр прям вицілюєте, там, наприклад, бронебійними там кидаєте, для того, щоб точно його пробити. Бо якщо ви вицілите шеріка ось сюди, ви не нанесете шкоду, ви просто попадете в екран. Отака є обманка в Sheridan, да? І коли він стоїть навіть ось так, виїжджає чуть-чуть краєчком, да, розводить на постріл, і коли ви сюди будете стріляти також бронебійним, під калібром, неважливо, ви також не нанесете шкоду шеріку ні сюди, ні сюди. Тому шеріка цілимо тупо в центр. Ось тупо в центр. Бронебійними під калібрами гасіть його прямо в центр. Якщо фугасами, тільки понизу. Тулим понизу або в башту, тулимо фугасами, щоб його пробити. Майте на увазі ось така от особливість бронювання, а саме екранування шеріка ракетного і звичайно, в них воно одне і те саме, тому що це один і той самий танк. Просто різні механіки стрільби.
Що по Шеріку? Коли я граю на ракетах, ставте відразу до пробиття калібровані снаряди, ставте збільшений заряд, щоб ці ракетки швидше летіли. Бо тут, ну, в основному фішка саме в ракетах. Немає сенсу там пулькати звичайними снарядами, тому що ми Шеріка ракетно отримуємо для того, щоб стріляти ракетами саме. Далі ставимо збалансовану гармату, захисний комплекс. Ну тут, коротше, все відповідно під себе там поставте, так як це в нас ще ЛТшка, ставте собі оптику, але якби <laughs> це режими, хто тут всерйоз це все діло сприймає. Я зіграю на Шеріку буквально один поєдинок, немає сенсу на ньому довго грати, якщо був би якийсь цікавіший режим, де була б нормальна гравітація, а не коли у нас танчик болтається по всій мапі, я би зіграв довше. Це такий короткий огляд Шеріка саме в плані бронювання і показати його унікальну механіку, та я вам розказав вартість, скільки буде там продати Шеріка, яка компенсація і тому подібне. Можливо, хтось не знав, і я вирішив, що для вас це буде важливо. Хто не знав, да? Давайте підемо в бій. Значить, виключно тільки в режимах можна грати Шеріком. Є там деякі режими, в які Шеріка не можна взяти. Кажуть, що не можна, здається, в реалістичний режим, але це не точно. Ну, в якийсь режим Шеріка не можна брати. <laughs> Так, давайте пробуємо. Включаємо зразу ракети і дивіться особливість. Коли ми на звичайному підкалібру, приціл у нас такий. Коли ми включаємо ракети, у нас приціл становиться такий. Ми наводимо гармату вверх для того, щоб стріляти цим Шеріком. І поїхали шукати собі жертву. До речі, відстань, яка знаходиться більше, ніж на 250-300 метрів, в неї не варто стріляти ракетами, бо, скоріше всього, ваша ракета туди не долетить. Бо тут є пальне, от і пальне в ракети закінчується, тому майте на увазі. Так, Маус летить. Ага. А попробуємо Мауса пробити. Давайте, поїхали. Так, це режим, це не... Тут, до речі, не звертайте увагу на статистику. Так, що це таке робиться? Ага, все. От, і от ми ось так от запустили нашу ракету. Да? Тому ось така от специфіка стрільби. Єдине, що мені не подобається, режим гравітація. Як на мене, є кращі режими, де даний шарик може себе, ну, реально продемонструвати свою сильну сторону і унікальність саме стрільбу ось цими ракетками. Ось так ми от Мауса караємо. Маус, до речі, один з самих броньованих танків в грі, але бачите, ракетами ми можемо, в принципі, по ньому накидувати. Так, що там у нас? Мінотавр заховався. Так, до Мінотавра скільки метрів? 266. А ну, до речі, подивимося, долетить ракета до нього чи ні. Так, а ну, давай, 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 давай. Пум! Не пробили, але Мінотавра з горки збили. Бачили, як я обійшов ракетою прям усі перепони, да, отой камінець обійшов гору, і там прям такою дугою ми закинули в Мінотавра. В цілому, ось це основна фішка танчика, оці самі ракетки. Можна стріляти звичайними підкаліберами, але який сенс? Якщо ми будемо грати на звичайних підкаліберах, тоді візьміть звичайного шеріка та й не грайтесь.
Так, хто тут у нас ще є? Так, ще один ракетний у нас є. Ворожий, да. Зараз попробуємо когось вицілити. Або ракетно, або ось цього. Угу. Я давайте ракетно. Пім, не попали. Не попали. Так, мене тут зафармлять. А у ближньому бою ракети нема сенсу використовувати, можете просто під калібр включити та й все. О, нормально відлетів. Знову ж, режими це виключно на сильних любителів. От, ну, мені таке не подобається, така гра. Але є люди, кому подобається. Є люди, кому подобається. Так, ну зараз давайте перейдемо на ракетку. Попробуємо його. Не пробив. Треба було зверху вниз. Ну, він надто близько до нас стоїть. <clears throat> Ракетами бажано десь стріляти ідеально, коли від вас танчик на метрів 200-150. Прям доволі непогано. Ось, наприклад, звідси давайте попробуємо. Так. Угу.
Залишилися без командира.
Так, щось мені здається, що нас цей Е50М просто кінчить в цьому поєдинку. Давайте звалимо звідси. Що там, бабаха ціла вже нас? До речі, бабаху можна було б постріляти. Цим і займемося зараз, до речі. Угу. Так. Давайте тако туди наведемо. І зацілимо бабаху. І тримаємо приціл на бабасі. І дивіться, щоб Е50М, який щось в мене упоровся, не дав по мені тичку, ми б могли, в принципі, бабаху і забрати цією ракеткою. Так, давайте взлетимо.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти.
Угу. Ну, чому я не люблю режим гравітації? Бо ви не можете нормально контролювати танк. Танчик після пострілу у вас ковбасить, відлітає. Через то один поєдинок, чисто, щоб ви побачили, що таке механіка оцих ракет, і на тому до побачення. От. Так, давайте звичайним прорядимо йому снарядом по язі.
Броню пробито.
І всічемо. Угу.
Гусениця може порватися.
Нормально його танкуємо. Так, а, у нас БК вибито. Прийнято. У нас вибито БК.
Броню пробито.
Так, є момент.
Яга хоче. Все, забрали. Ось такий поєдинок. Був би нормальний режим, де в нас нормальна була б гравітація, да, сила тяжіння була б нормалізована, то даний танчик прям доволі цікавий. Чи варто забирати? Варто. Варто забирати. Танчик чисто фановий, в кого і нема, пройдіть івент, він не складний, можете пройти і забрати даний танк. Чисто до колекції. Ось такий був огляд. Кому подобається, ставте лайк, запрошую на свої стріми, вони відбуваються 5-6 разів на тиждень. Якщо в мене вихідний, там завжди стріми є заплановані, і ви можете зайти і подивитися, коли наступний стрім. Підписуйтесь також на телеграм-канал, посилання є всі в описі під даним відео, і доєднуйтесь до нашого Discord каналу. Все, всім пока-пока, до наступного огляду.